Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Сьогодні ми поговоримо про роботу міграційної служби і, зокрема, про те, що змінюється в підходах до обслуговування громадян, про доступність послуг для вразливих категорій, ситуацію з нелегальною міграцією та цифрові інновації. Про це сьогодні спілкуємося із начальницею управління Державної міграційної служби в Рівненській області Лілією Драпчинською. Пані Лілія, вітаємо вас у нашій студії.
Дякую за запрошення. Доброго дня, шановні глядачі.
Як трансформувалася робота Державної міграційної служби у 2025 році? Які головні зміни ви б назвали системними, а які ситуативними у відповіді на виклики часу?
Ну, з початку повномасштабного вторгнення у нас відбувалися дуже стрімко зміни в оформленні документів, коли потоки громадян зі сходу в сторону західного кордону, можна сказати, прямо ринули. Ми не мали можливості, не працювала система, не виготовлялись біометричні паспорти, поліграфкомбінат призупинив роботу. Тоді ми продовжували паспорти і дітям, і дорослим для того, щоб громадяни, бажаючі, могли виїхати за межі України. Ці системні зміни протягом уже кількох років продовжуються, саме зміни, які стосуються спрощення для громадян процедури оформлення документів. Ну так от на сьогоднішній день за кордоном вже відкрито 14 центрів оформлення документів у 7 країнах. Остання країна – це у нас була Болгарія, де нещодавно запрацював центр. Тобто ті до 10 мільйонів українців, які виїхали, і, звичайно, частина з них повернулись, але більшість ще поки що проживають за кордоном, мають змогу оформлення паспортних документів за кордоном. У нас в Україні теж законодавство змінюється, законодавство адаптується до стандартів Європейського Союзу. Це дуже важливо. Саме законодавство в сфері міграції, в роботі нашої служби. Ну так, до прикладу, у нас в цьому році спрощена процедура на оформлення набуття громадянства військовослужбовцями, іноземцями, навіть з країн РФ і з країни з Білорусі. Якщо за контрактом проходять службу такі військовослужбовці, і, наприклад, вони звільнені або по закінченню контракту, або по зв'язку з пораненням, за заключенням ВЛК, то вони мають пільги в набутті громадянства України, в оформленні посвідок на тимчасове, на постійне проживання. Це дуже важливо, тому що це така була якби вразлива категорія законодавча, яка не мала права легалізуватись в Україні.
Важливо те, що у нас законодавець в минулому році і в цьому році постановою Кабміну підтвердив таку норму, як безоплатна видача паспорта громадянина України і паспорта для виїзду за кордон для українців, які прибули з полону, які були в місцях обмеження волі в зв'язку з свободи, в зв'язку з агресією Російської Федерації. І коли вони надають витяги з відповідного реєстру, що вони зазнали таку перебування в Російській Федерації, або надають нам відповідні довідки, затверджені Кабміном, то мають право протягом року оформити безоплатно документи, поновити ID, тому що, як правило, вони приїжджають без документів, і оформити безоплатно закордонний паспорт. Ну і багато-багато іншого. Наприклад, коли от я говорила про те, що ми до стандартів Євросоюзу наближаємося, то ввели таку норму, і вона успішно працює, як проведення тестування для іноземців, які укладають шлюб з громадянами України. Це була дійсно наша проблема, що дуже багато, особливо з країн ризикової міграції, приїжджали в Україну, укладали фіктивні шлюби, платили певну суму жінкам, знаходили таких жінок або для них знаходили, і оформляли з метою легалізації в Україні. Зараз у нас проводиться тестування. І це дуже дієвий механізм, ну, по аналогії, наприклад, в Сполучених Штатах міграційна служба приймає рішення після тестування. І от в минулому році у нас були відмови, в цьому році я от перед приходом до вас подивилася результати тестування сім'ї громадянина Азербайджану, який одружився з громадянкою України, переглянула перелік питань, і йому було відмовлено в зв'язку з тим, що він не знав, його дружина не знала, де він проживає в Рівному, вона в Костополі, він не знав імен її дітей, у них не було обручок, у них не було весільних фото. Він назвав, що там у дружини немає домашніх тварин, а в неї є кіт. Ну, от такі питання. Ми попередньо проводимо співбесіди і тоді готуємо вже для анкетування питання і робимо висновки.
Власне, ці тестування – це співбесіди, чи там ще якісь є елементи там вивчення української мови, чи щось?
Так, це ні, таких обмежень немає. Вивчення знання мови – це обмеження, вірніше, обов'язкова умова для осіб, які набувають громадянство. А для іммігранта достатньо подати там перелік документів, відсутність судимості, анкета і пройти, якщо це шлюб по шлюбу, документування, то пройти оце опитування. Окремо тестується дружина, окремо чоловік, задаються одні і ті ж питання, і тоді вже, якщо відсоток відповідей співпадає, там 90 і більше, то іноземець отримує дозвіл. Якщо не співпадає, відповідно готується відмова.
Ви згадали, що ви відкрили центри у інших країнах, 7, якщо я правильно пам'ятаю.
Да.
Це здебільшого ЄС чи ще якісь країни?
Це країни ЄС, Європи. В інших країнах громадяни отримують паспорти, ну, якщо це там Сполучені Штати, Канада, теж наші ж виїжджали під час війни, ну і там одиниці в інші країни, то паспорт можна отримати через дипустанову України, посольство, консульство.
А яка кількість закордонних паспортів і ID-карток видана від початку цього року?
Ну, якщо в порівнянні з минулим роком, то в минулому році було 45 тисяч, так от на кінець липня, закордонних паспортів і 25 айдішок. В цьому році 40 тисяч закордонних і 25 тисяч айдішок. Тобто ID-картки набувають популярності, їх стає більше і більше. Закордонні, відповідно, зменшення в зв'язку з тим, що мають змогу громадяни отримати за кордоном. Але хотіла звернути увагу глядачів, що зараз влітку багато виїжджають, ну, жінок з дітьми на відпочинок, не бронюються, купують квитки і в останній момент відкривають паспорт дитини, а дитячі паспорти видаються на 4 роки, у батьків на 10, і батьки собі впевнені, що паспорт дитини дійсний. І от паспорт закінчується там місяць-два, а термін має бути не менше 6 місяців, відповідно, у людей пропадають кошти, це там моральні і матеріальні збитки. Тому потрібно перевіряти завчасно, ну і туроператорам теж на це звертати увагу.
А як формат терміновості впливає на популярність послуг?
Влітку більше оформляють термінові документи, ну, знову ж таки, поїздки, відпочинки, більше навантаження на поліграфкомбінат влітку, тому регламентні можуть оформлятись трошки довше, ніж 20 робочих днів. А в інші пори року, ну так, десь так, 50 на 50.
Як вплинула зміна вартості оформлення документів, яка вступила в дію з 1 січня, якщо я правильно пам'ятаю, і яка нова вартість, як загалом люди реагують на це?
Ну, то вже спокійно, тому що вартість у порівнянні з подорожчанням продуктів харчування, вартість паспорта мінімально зросла. Айдішка в межах 60 гривень, паспорт для виїзду за кордон в межах 100 гривень. І це зросла вартість бланка, тому що цю вартість встановлює поліграфкомбінат. Ну, так як виготовлення сторінки паспорта дорожчало, то, відповідно, поліграф підняв на незначну суму вартість. Полікарбонатна сторінка, оце саме таке вартісне в паспорті.
Як змінилася роль міграційної служби в умовах війни, міграції і безпекових ризиків?
Ну, так, змінилось, тому що додаткові навантаження, додаткові функції – це документування внутрішньо переміщених осіб, це виїзні документування. Ну, якщо в нас заїхало 85 тисяч, зараз лишилося менше внутрішньо переміщених. Евакуаційні потяги привозили людей зі Сходу. Як правило, це люди були малозабезпечені, люди, які втратили свої документи або які взагалі їх не отримували. І у нас з'явилась така функція, як встановлення процедури особи. Тобто, якщо людина приїхала без документів і в неї немає там водійського посвідчення, приватбанківської картки, ну от нічого немає. Вона приїхала з свідоцтвом про народження і десь колись Донецьк, Луганськ вона отримала паспорт. Відповідно, картотек немає, ідентифікувати ми не можемо, тому ми проводимо процедуру встановлення в режимі відеоконференції. Це з родичами, з сусідами, навіть якщо вони проживають за кордоном. І ця процедура займає тривалий час, якщо там проводить таку процедуру стосовно однієї людини, це може бути 2-3 години. Тому ми спеціально, у нас є кваліфіковані працівники в міському відділі, які спеціалізуються на документуванню таких осіб.
Які чинники у 2025 році найбільше вплинули на зростання попиту на закордонні паспорти? Це війна чи трудова міграція, навчання, чи, можливо, ще якісь є причини?
Ну, напевно, війна, якщо це стосується дітей і жінок, тому що чоловіки у нас не виїзні, і отакий, як виїзд на постійне проживання, у нас різко скоротився там кілька сотень в попередні роки до там буквально 28-30 осіб в цьому році тільки оформили документи в зв'язку з обмеженням виїзду чоловіків. Навчання – це діти, які поступають в навчальні заклади, знову ж таки, більшість країн Євросоюзу.
А чи очікуєте ви подальше зростання запитів на виробництво закордонних паспортів?
Ну, я думаю, ні. Якщо ми дивимося період ось війни, то у нас така стабільна цифра, навіть яка йде до зменшення.
Чи є послуги на виїзд, наприклад, якщо потрібно якісь документи зробити літній людині чи, можливо, людині з інвалідністю?
Так, такі виїзні послуги є. Буквально сьогодні нам зателефонували волонтери, а потім підтвердили лікарі з лікарні, що у них знаходиться поранений кінцівки у нього, ну якби з пораненням кінцівок, чоловік, який не може самостійно пересуватись, військовий, якого відправляють на лікування за кордон. І наші працівники виїжджають, відповідно фотографують, і це ж він отримує паспорт без відбитків пальців, але біометричний, в зв'язку з висновком лікарської комісії.
А наскільки ефективна співпраця міграційної служби з громадами, з ЦНАПами, соціальними службами от у роботі саме з вразливими категоріями людей?
З вразливими і взагалі у роботі з людьми, тому що ЦНАПи – це наші партнери. Якщо ми на початку війни закрили кілька підрозділів, ну, саме заради безпекової ситуації, і потім ми ліквідували 4 підрозділи, тобто у нас Корецький, Володимирецький підрозділ, Демидівський і Остріжський були закриті, робота їх призупинена. В зв'язку з маленьким навантаженням і необхідністю там і економії коштів, оптимізації роботи служби, то нас тут виручають ЦНАПи. На сьогоднішній день у нас 14 підрозділів і 19 ЦНАПів, які надають послуги з оформлення паспортних документів. Вони працюють як фронт-офіси, решту роботи робимо ми, але прийом і видача документів здійснюється ЦНАПами, тому за організацію їх роботи я вдячна нашим місцевій владі і органам самоврядування. Ну, те ж саме стосується і громад, звичайно.
А наскільки ефективною виявилася електронна черга у Рівненській області, які були проблеми з нею і які рішення, власне?
Електронна черга була дуже ефективна в період, коли у нас були черги, коли ще було мало ЦНАПів, ну це в ковідний період, доковідний. На даний час у нас впроваджується і вже є порядок взаємодії по встановленню нової електронної черги, ДП «Документ» її розробляє, вона на стадії завершення, і ми очікуємо, що термінали для оплати будуть у всіх підрозділах. Ну, у нас зараз більш ефективна жива черга, тому що люди приходять, відразу ж подають документи. Ну, наприклад, місто Рівне, вони мають право вибору подати в 5 суб'єктів, подати свої документи, де там найменша черга. Тому в порядку живої всі бажаючі в день звернення отримують послугу.
А чи є технічна можливість повністю перевести оформлення певних послуг в онлайн, щоб не стояти в самій будівлі?
Ну, ми не можемо перевести оформлення паспортних документів, тому що у нас беруться відбитки пальців, і для цього потрібна фізична людина. Навіть якщо ID видається з чіпом, але без відбитків за бажанням, то при отриманні здійснюється верифікація власника по обличчю. Тому присутність людини обов'язково. Ну і це ж все-таки паспортні документи, які підтверджують особу, громадянство, і для того, щоб не могла інша особа оформити фіктивно за даними, там, наприклад, паспорта, книжечки оформити біометричний закордонний, то такі послуги саме по паспортних документів неможливі.
Чи достатньо сьогодні інфраструктурної спроможності, щоб обслуговувати громадян якісно і швидко?
Ну, я так рахую, що достатньо. Про це свідчить і громадське опитування. Ми проводимо його регулярно і по кількості відгуків ми, я сьогодні дивилася статистику, на третьому місці в Україні, і у нас це оцінка 98% позитивно. Тобто кількість часу на оформлення документів, вічливість працівників, володіння державною мовою, комфортні умови. Так, іноді люди там Пишуть, що в приміщенні гаряче. Ви пам'ятаєте, в минулому році було розпорядження Кабміну не використовувати кондиціонери. І люди жалілись просто, що нестерпно. І дійсно, коли вже температурний режим був такий за 30, ми вмикали кондиціонери. Тобто ми реагуємо на пропозиції, на звернення.
Як загалом служба інформує про нововведення, про там зростання цін, зміну цін?
Веб-сайт на міграційної служби, Фейсбук і телефон гарячої лінії. Він поруч з моїм кабінетом, і я чую всі дзвінки, він просто безперервно працює і безперервно надає фахівець консультацію. Причому консультації іноді стосуються прикордонної служби, стосуються пенсійного фонду, це коли чорнобильцям перестали виплачувати добавку до пенсії і стало питання там довести факт проживання з 86-го року, з моменту аварії. І ці всі дзвінки адресуються в міграційну, і ми намагаємось всіляко допомогти людям.
А чи вистачає фахівців, щоб так всіх охопити?
Ну, от на сьогоднішній день вистачає. Так, знову ж таки, нам допомагають ЦНАПи. Вони забирають значну частину людей саме для прийому. І в нас вивільняється час для роботи з іноземцями, для внутрішньопереміщеними, іншими громадян, прийом на громадянство.
Які ще цифрові інновації от плануються у вас в 25-му, 26-му роках?
Ну, плануються, як правило, вони плануються на рівні центрального апарату, а ми вже потім якби реалізуємо проекти нашої голови служби і департаменту цифровізації. Воно планується підключення от в цьому році до системи Євросоюзу. Це такий портал Прадо, це портал, якби реєстр документів, дійсності документів членів Євросоюзу. Це теж дуже важливо, тому що у нас ну, там вже багато років, але був випадок, коли по підробленому словацькому паспорту, по підробленому польському громадяни намагалися отримати громадянство України. Тобто цей підключення до цього реєстру дасть можливість перевіряти чинність документів тих іноземців, які звертаються до нас за певною послугою.
А як до цього це робилося?
Ну, візуально, звичайно, візуально, ну і шляхом надсилання запитів до Інтерполу, запитів до прикордонної служби. Якщо прикордонна підтверджує факт в'їзду, значить вже питання знімається. Хоча останній у нас по Інтерполу цікавий випадок, громадянин отримав дозвіл на еміграцію по факту народження дитини від громадянки України. Дитина громадянин України, він подав документи. І коли ми вже перейшли до етапу прийому документів на посвідку, то Інтерпол нам підтвердив, що в Швеції він скоїв злочин. За Кримінальним кодексом Шведської Республіки це розбійний напад і перебуває в розшуку Інтерполу. Тобто ми виявили фактично людину, яку, очевидно, буде здійснюватися стосовно цієї людини екстрадиція.
Тобто вона ще в Україні, але її передадуть.
Да, знаходиться в ІТТ, затриманий і вирішується питання екстрадиції.
Яка загалом динаміка кількості іноземців, які звертаються за посвідкою на життя в Україні у 2025 році, ну якщо порівняти з минулими роками?
Ну, тенденція приблизно така, як і в минулі роки, але змінились категорії іноземців. Якщо раніше це були більше для працевлаштування, воз'єднання сім'ї, то за період війни у нас стало більше іноземців-волонтерів, іноземці, які привозять гуманітарну допомогу. Ну, кордони, потік з Росії, з Білорусі, звичайно, припинився, тому що закриті кордони, повітряного сполучення немає, тому весь в'їзд здійснюється з країн Євросоюзу. Ну і це от ті, які допомагають Збройним силам, допомагають населенню України, і трошки збільшилась кількість, які займаються канонічною діяльністю.
А скільки посвідок на постійне чи тимчасове проживання от оформлені за останні роки саме для іноземців?
Ну, у нас обліковується близько 4 тисяч іноземців, десь так приблизно 3,5 це постійно проживаючі, і десь 400 іноземців, які мають статус тимчасово перебуваючих. Ну, але ж знову ж таки ми не перевіряємо фактичне їх перебування. Частина з них, можливо, ще знаходиться за кордоном, як і наші громадяни України, які виїхали з початку війни. А приблизно ми, ну, в цьому році ми оформили десь близько 50 справ на постійне проживання, ну, на тимчасове більше посвідок, там обмін іде, тому що вони видаються на короткий термін.
До повномасштабної
Студенти збільшилися, Луганський мед до нас переїхав, а у них багато навчалося студентів. Ну, частина з них навчається онлайн, але є такі, які, ну, фактично ходять на пари і знаходяться зараз в Рівному.
До повномасштабної війни ця цифра була більша, напевно, так?
Да, було більше.
Чи були випадки скасування або анулювання посвідок на проживання?
Да, так, знову ж таки, зміни в законодавстві відбулись. У нас є відмова в оформленні посвідки, відкликання дозволу на еміграцію, скасування, якщо неправдиві відомості. Відкликання дозволів на еміграцію у нас в цьому році було 14 таких справ. Дві справи за поданням СБУ. Це подання про те, що дії цього іноземця загрожують національній безпеці України і певні там факти, якими володіє Служба безпеки. І 12 – це у зв'язку з набуттям громадянства. Тобто оформляють громадянство, відкликається вже дозвіл на еміграцію.
А які ризики для міграційної служби у випадку збільшення нелегальної міграції в нашу країну?
Ну, і таких потенційних ризиків я не бачу. Ми підготовлені у разі, якщо будуть такі потоки. У нас Волинський ПТПІ, пункт тимчасового тримання, сучасний, обладнаний, достатня кількість місць. Нам Євросоюз, МОМ допомагає в матеріально-технічному забезпеченні. Знову ж таки, в цьому році отримані спеціальний транспорт для перевезення нелегалів. Тому кадри підготовлені, професійно грамотні, навчені, і якби ми готові справлятися, якщо ми справлялися там в 90-ті, коли в нас дійсно були потоки афганці, і Сирія, і Непал, це були, перевозили іноземців фурами в Європу, і ми були спроможні. Нам допомагає зараз міграційна поліція і допомагає Служба безпеки теж, ну і інші підрозділи Нацполіції.
А які групи нелегальних мігрантів виявляєте найчастіше на теренах Рівненщини і здебільшого з яких це країн люди?
Ну, груп ми зараз не виявляємо, тому що немає такого масового переміщення потоків. Поодинокі, ті, в яких закінчились документи, які перейшли на нелегальне становище. Ну, це Росія, Білорусь, Азербайджан, Молдова. Звільнені з місць позбавлення волі, теж вони попадають в категорію нелегалів, і їх потрібно видворяти. Ну, от у нас було в цьому році 32 нелегальних мігранта, стосовно яких ми прийняли рішення про примусове повернення, 30 з них уже за межами. Примусово видворених у нас троє, два в очікуванні іноземця в зв'язку з оформленням документів.
А в яких сферах вони працювали здебільшого?
Ну, от місця позбавлення волі звільнені, торгівельні точки, незаконне працевлаштування, проживання просто приїхали, залишились, осіли, документи закінчились.
Так.
Ну, приватні справи, торгівля і місця позбавлення волі.
На вашу думку, чи достатньо у вас повноважень і ресурсів, аби якісно проводити ось цю політику з мігрантами?
Я думаю, достатньо. Не, я впевнена.
І фахівців теж, так?
І фахівців теж. Та, в нас проходять навчання фахівці і в рамках робочого часу. Зараз започатковане навчання з вивчення англійської мови, і в наступному році це буде для певних категорій, і для керівників, і для певних категорій, які працюють в сфері нелегальної міграції з іноземцями, знання буде обов'язковим на рівні B1, так що ми працюємо над своїм рівнем.
Це саме англійської мови, чи, можливо, і інших, лише англійська?
Англійської, саме англійської, да, так визначив уряд.
А які ви заходи вживаєте для зменшення корупційних ризиків?
Для зменшення, ну, у нас є програма на 23-25 рік, якою ми керуємося. У нас є фахівець, який проводить штатна посада, який проводить в регіоні профілактичні заходи. У нас працюють телефони гарячої лінії про повідомлення про факти корупції не тільки в межах регіону, а й повідомлення на рівень Державної міграційної в Київ. Ну, такі повсякденні профілактичні заходи, і я так рахую, що вони ефективні.
За останні роки були виявлені якісь?
В нашому регіоні ні.
Що ж тоді, пані Лілія, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із начальницею управління Державної міграційної служби в Рівненській області Лілією Драпчинською.
Дякую вам за запрошення.
Зокрема, обговорили, що Державна міграційна служба продовжує адаптуватися до нових викликів і запроваджувати рішення, які мають зробити обслуговування громадян якіснішими і швидшими. З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!